Доброго ранку. Зараз близько десятої години. Ми прибули з Миргорода. Ось таке чудове місце. Це Мгарський Спасо-Преображенський чоловічий монастир, розташований неподалік міста Лубни на правому березі річки Сула. Зараз оце ми заходимо, заводимо велосипед сюди і пройдемося по території до дзвіниці. Ми тут уже були три рази, але до дзвіниці так і не попали, і її не зафільмували. А зараз це ми все зробимо. Ну, сам Спасо-Преображенський чоловічий монастир заснований в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році на кошти Раїни Могилянки Вишневецької і збудований митрополітом Ісаєю Копинським. За легендами, монастир на цьому місці існував ще до татарської навали тринадцятого століття. Але є артефакти підтвердження, що тут був скит ченців і в дванадцятому столітті. В тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році на місці, де любив усамітнюватися Афанасій Лубенський, патріарх Царьгородський, була збудована дзвіниця. Ось така, це на передньому плані. Але за старими розповідями і знахідками дослідників, на цьому місці з дванадцятого століття стояла дерев'яна спостережна вежа з невеликим дзвоном для сповіщення і передачі різного роду сигналів дзвонами. Оце ми якраз підходимо вже до самої дзвіниці. Але е, нам дуже пощастило. Ми зустрілися із духовним служителем монастиря Макарієм, який нам багато надав інформації, дав можливість зафільмувати із самої дзвіниці. Ось такі краєвиди і панораму. Ось ми озеро бачимо, от ми на слідуючий раз е, туди поїдемо, на це озерце, там от видно було. Ось така гарна церква.
Її ще називають Мгарська. Ось е, такі елементи конструкції е, всередині. Вони, сама цегла, вона автентична ще із того сімнадцятого століття. Ось така конструкція, ось такі е, навіси для е, якихось воріт були, такі дуже міцні. Зараз зайдемо сюди. Ось така брама дерев'яна. Але видно по самим навісам, що там стояла металева, тому що вони дуже здорові, ці навіси. Тут елементи автентичності оставлені, залишені. От. І стіна, внизу видно сколи і видно автентичний, автентичну цеглу. Зараз ззовні ще зафільмуємо. Сам духовний служитель монастиря Макарій виявився дуже освіченою людиною. Ми порозмовляли на різні теми. Дуже приємна людина, як кажуть, в миру зустрічається на десять тисяч одна така людина. Ну, це я шістдесят п'ять років прожив і, ну, декілька таких людей тільки по життю бачив.
Ну, я думаю, що в нас буде нагода іще познайомитись із Макарієм е, поближче, порозмовляти з ним. Е, і дещо, може, ще більше е, дізнаємось про ці місця.
А, а мене засняти.
Дуже приємна, така жива людина.
Welcome нам до монастиря.
Спасибі.
Ходім, ходімте, проведете там.
Ну і що, ми е, проїхали дев'яносто один кілометр загалом. Всім хорошого здоров'я і пока-пока. Подорожуйте!